Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Майбутній суперник Усика Даніель Дюбуа заявив, що зовсім не париться з приводу мордобою з українцем. Пряма мова. Бій з Усиком не тисне на мене. Букмекери кажуть, що я андердог, а Олександр фаворит. Ми всі знаємо це, тому тиску не відчуваю. Але я не розслаблений, просто прийняв свій статус. Мені подобається бути андердогом. Український напівтяж Олександр Гвоздик піднявся на одну сходинку у рейтингу WBA. Наразі колишній пенсіонер займає шосту позицію. Лідером топу є Джошуа Буатсі. Чемпіоном же являється бойовий орк киргизького походження Дмитро Бівол. Майк Тайсон стане тренером Френсіса Нганну у процесі підготовки камерунця до бою з циганським пиздоболом Тайсоном Ф'юрі. Тож 28 жовтня з нетерпінням чекаємо у ринзі накуреного та голодного Нганну, готового розірвати та жерти зефіроподібного фуру. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!